Ваш син герой. Ви що, не бачите, що той хлопчина і он той? Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав мені він мама. Я так тоді раділа, так тому ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала. І я його тримала, так тримала, та все за іншу пішов битись маму. Мені залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу, сину, їдь додому, бо там гинуть. А він, неправда, мамо, там все мирно. І я його чекала. Так чекала. Я вірила, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя лежить у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай, ти хочеш так лежати? Боже, ти такий холодний, я тебе укрию. Живіт напав, запевно, що й холодний. Вставай, я уже на стіл накрила. Вставай, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син – герой. Герої не вмирають.